Так, доброго-доброго ранку, друзі. Треба зрозуміти, чи, чи все... Доброго-доброго ранку, друзі. Мене звуть Юлія Бойко. Я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. І, як ви вже знаєте, ми з вами розпочали марафон десятиденний, який присвячений усім сферам життя. І кожного дня тренери компанії BogushTime виходять в ефір і дають корисні поради з приводу тієї чи іншої сфери життя, з приводу її планування, з приводу якихось таких особливостей. Да? І обов'язково в кінці ефіру ми даємо якесь коротеньке завдання, яке буде стосуватися саме цієї сфери, і за допомогою цього завдання ви можете трошки покращити стан тієї чи іншої сфери. Ми будемо з вами спілкуватися на різні теми. Да? У нас вчора був ефір, який був присвячений здоров'ю. У нас будуть ефіри, які будуть присвячені і кар'єрі, і там, вашому саморозвитку, і стосункам з іншими людьми, і так далі. Да? А сьогодні мій ефір буде присвячений, присвячений сімейним стосункам, плануванню в сім'ї. Да? Все те, що створено для того, щоб ваша сімейна сфера була такою, про яку ви мрієте. І це питання як стосунків з вашими другими половинками, чоловіками, коханими, так і стосунки з дітьми, так і стосунки з вашими рідними, близькими людьми, які є в вашому оточенні і про взаємодію з якими вам треба обов'язково турбуватися. Тож сьогодні ми будемо з вами говорити про планування сім'ї, про планування в сім'ї. Пишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи є у вас якісь питання, які стосуються саме цієї сфери, планування сім'ї або сімейних стосунків і так далі. Да? От що саме у вас там є а, такого цікавого у цій сфері. І я, окрім того, що приготувала вам, да, у мене є там певний план, про що саме сьогодні хочу з вами поговорити, а, зможу звернути увагу на ті аспекти, які будуть турбувати саме вас. Тому пишіть в коментарях, я, в принципі, всіх вас бачу. Круто, що ви вже долучаєтеся, незважаючи на те, що зараз неділя ранок, але при цьому ви вже є в ефірі. Тому пишіть в коментарях ті питання, які стосуються саме планування в сім'ї. Якщо у вас вони є, то я обов'язково на ці питання відповім в ефірі. Так, ну що, поїхали. Коли ми говоримо про планування сімейної сфери, це одна із найважливіших, найключових, да, сфер для, для людини. Чому? Тому що ваша сім'я може бути для вас як найкращою підтримкою, найтаким надійнішим тилом, так і може бути якорем, який не дозволяє вам рухатися вперед і отримувати від життя задоволення. Тому що в ваших якихось починаннях, у ваших якихось кар'єрних амбіціях, у вас, у ваших особистісних якихось аспектах, які для вас важливі, ваше оточення може якимось чином бути для вас командою, яка вас у цьому підтримує, яка надихає, яка страхує, яка допомагає, яка просто надає вам якусь оцю, знаєте, психологічну підтримку, коли ви кудись йдете. Або, навпаки, вона може бути реальним таким гальмом, тому що я, спілкуючись із нашими випускниками, із нашими клієнтами, дуже часто чую від жінок, наприклад, що діти, я колись хотіла дуже дітей, а тепер через дітей я не можу розвиватися або не можу, наприклад, іти по кар'єрі вперед. Да? А хтось навпаки каже, наприклад, мій чоловік або моя дружина зовсім мене не розуміють, і я хочу рухатись ось сюди, але не, не отримую тієї підтримки, яка має бути, яку я, яку б я хотів або хотіла від мого партнера. Або, наприклад, такі ситуації, коли люди жаліються на те, що, наприклад, я розвиваюся, а моя друга половинка, чоловік чи дружина, наприклад, стоїть на місці, не розвивається, ми вже стали різними людьми, ми вже зовсім чужі один для одного, я взагалі не розумію, що нас може поєднувати і так далі. Да? Тобто я розумію, що для кожного з вас, можливо, не на вашому власному досвіді, можливо, на досвіді людей, які вас оточують, але ці питання не являються якимись новими. Да? Сім'я – це дійсно або для вас підтримка, або для вас якір, який не дає вам можливості рухатись вперед. Тому, аби це була дійсно підтримка, вам треба звертати увагу, і, в принципі, я повністю можу сказати, що планування, якщо воно дійсно якісне, може допомогти вам зробити так, щоб ваша сім'я і все ваше найближче оточення, найважливіші люди, да, у вашому житті дійсно були для вас підтримкою. І якщо ви будете правильно, раціонально вибудовувати свій час на сімейні стосунки, ви будете мати на виході а, класні бонуси у вигляді і підтримки, у вигляді і командної роботи, у вигляді і м, такої командної підстраховки, і у вигляді просто класної сумісної реальності, від якої ви отримуєте задоволення по вашому життю. Тож, поїхали. Якщо ми кажемо з вами про планування в сім'ї, то вам обов'язково треба планувати час на дітей. Да? Якщо ваші діти у вас вже є, і незалежно від того, якого вони віку, да, тому що, звичайно ж, специфіка тайм-менеджменту з дітьми, в залежності від того, чи це немовля, чи це дитина дошкільного віку, чи це школяр, чи це вже, наприклад, підліток, або взагалі вже людина, яка закінчена, закінчила школу і, можливо, навіть створила свою власну сім'ю, дійсно специфіка тайм-менеджменту, специфіка планування тут буде різною. Але при тому ви все одно маєте розуміти, да, Що вам треба планувати, що вам треба мати час на щоденні спільні активності. Да? Тобто час на сім'ю – це час протягом доби, який ви проводите разом. І це не тільки той час, де ви їх контролюєте, аби вони щось робили, те, що мають робити. Да? Там прокидалися, їли, чистили зуби, там одягалися, прибирали і так далі. Це не тільки про це, тому що це насправді не той якісний час, який ви маєте проводити з вашими дітьми. Я зараз кажу про той час, який дійсно можна назвати часом, у якому ви створюєте спільну реальність, проводячи цей час так, щоб вам усім подобалося. Тобто це час на якісне спілкування, це час на якісь сумісні активності, можливо, якісь ігри, можливо, перегляд там якихось фільмів, можливо, спільні прогулянки, спільні якісь поїздки і так далі. Да? Тобто той якісний час, який ви проводите з дітьми. І він має відбуватися в ідеалі щодня. Його, не, можливо, не має бути настільки багато, як нам здається, але при цьому його він має бути. Да? Наприклад, там година з дитиною якісного спілкування в день має бути як обов'язковий пункт у вашому розкладі. Да? Далі, у вас мають бути, крім щоденних активностей, і активності, які пов'язані з вашим дозвіллям. Так? Дозвілля має бути, воно має бути також гарним і якісним, воно має бути регулярним. Тобто, що ми робимо на вихідні, що ми робимо на якісь там святкові дні, да, коли там вихідні у всіх на роботі і в школах і так далі, як ми проводимо цей час, що саме ми хочемо робити, куди ми саме хочемо поїхати, як саме ми хочемо провести цей час. Це час на відпустки, да, тому що вам потрібно також узгоджувати ці питання, куди саме ви хочете їхати, який у вас на це є бюджет, коли саме у вас є у розкладі спільний час, коли ви це можете зробити, і які саме активності ви хочете на ці відпустки запланувати. Далі, це питання, які пов'язані з розвитком дітей, да? Тобто, яким чином ви їх розвиваєте і що саме має бути у вашому і в їхньому графіку, аби цей розвиток відбувався. Далі, це питання навчання, да? Тобто, окрім стандартних якихось моментів по навчанню, можливо, є якісь стратегічні питання. Чому саме треба приділити увагу для дитини, аби вона розвивалася туди і так, і в тому темпі, як ви собі плануєте, да, як ви собі узгодили. Це також мають бути питання, які пов'язані з навчанням з приводу, наприклад, виконання домашніх завдань. Яким чином це буде, як ви це плануєте, як це буде відбуватися, ви будете допомагати, ви будете в цьому брати участь, чи ви не будете брати в цьому участь, чи ви будете наймати для цього спеціальних людей, чи навпаки ви будете відправляти дитину в школу там, де з домашнім завданням будуть справлятися, наприклад, на групі продовженого дня, або, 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 або. І тут також це питання, які мають які мають бути сплановані і на які ви маєте реально направити свою увагу. А далі там можуть бути питання, які пов'язані з додатковими заняттями, з гуртками, з сімейними традиціями, з ритуалами і так далі. І я можу сказати, що, наприклад, один із найтаких складних питань, одне з найскладніших питань у взаємодії з дітьми в сім'ї – це питання логістики, як правило. Це, як правило, хто куди кого веде, хто куди о котрій когось забирає і так далі. Також це мають бути ще моменти сплановані, які стосуються, наприклад, подій у вашому сімейному житті. Тобто дні народження, тобто якісь випускні або перші дзвінки, якісь там святкові ранки, якісь там звітні концерти, якщо люди, якщо дитина ходить на якісь гуртки, да, в неї періодично є якісь концерти, якісь виступи і так далі. І от коли ми беремо ось усе те, що я щойно пере, перерахувала, да, виходить реально дуже велика, великий список різних аспектів, які треба враховувати. Так ось тут я можу вам сказати, що найкращим таким помічником у цьому питанні буде сімейні календарі, сімейне планування. І найкраще це робити у розрізі або тижня, або місяця, і коли цей сімейний календар буде доступний, щоб його можна було бачити для всіх членів, членів сім'ї. Найкраще це зазвичай працює, якщо у вас, наприклад, є графік на розклад на місяць, він роздрукований і розміщений десь, наприклад, на холодильнику або в тому просторі, де ви всі буваєте, да, той простір, в якому ви всі, до, до якого у всіх є доступ, і коли це реально візуально видно. Тому що, якщо казати, наприклад, про мою улюблену, мій улюблений розділ у нашому планувальнику Богушбук, а хто там з нас знає вже давно, знають, да, що у нас є у компанії BogushTime є спеціальні планувальники, в яких ми плануємо на різні періоди часу. То саме розділ планування на місяць я люблю найбільше, тому що в цьому розділі планування на місяць я узгоджую між собою дуже багато сфер свого життя, дуже багато різних активностей. І от саме в розкладці на місяць я бачу, де мені дитину треба забрати, куди мені треба її відвести, де отут буде якась активність, як до неї заздалегідь підготуватися, де мені треба узгодити з моїм чоловіком, хто із нас що буде робити для того, щоб оці активності відбулися, щоб вони відбулися без стресу, а саме так, як ми цього хочемо. Тому моє завдання для вас по сфері сімейній буде пов'язане із тим, щоб ви створили для вас, для початку, наприклад, ви можете взяти графік на тиждень, подивитися на активності дітей, на ваші власні активності, на активності вашого чоловіка або дружини, да, вашого партнера, і розмістили на цьому календарі, а в ідеалі це буде календар на місяць, і розмістили в цьому календарі саме активності, які пов'язані, от, от ваші оці сімейні. Де і як відбуватимуться активності щоденні, да, це щоденний час на, дво, на, на всіх. Да? Далі, де у вас будуть якісь сім, активності, які пов'язані з дозвіллям, де, можливо, протягом цього періоду будуть якраз ось такі якісь ключові знакові сімейні події вашої, вашої сім'ї, і їх відмітили, і подивилися, яким чином ці активності, наскільки вони щільні, наскільки рівномірно вони розподілені по вашому сімейному календарю. І на основі цього дали зворотній зв'язок. Пишіть, цей ефір буде збережений. Під цим ефіром ви зможете написати ваші коментарі. Ми на ці коментарі обов'язково будемо відповідати. І напишіть мені свої враження з, від цього процесу, коли ви створили ось такий сімейний календар, що ви там побачили, які усвідомлення у вас з'явилися. Можливо, ви побачили, що, о Боже, на, на все не вистачає часу, як тепер з цим справитися? Або ви побачили, та ні, у нас взагалі ніяких активностей не сплановано, мабуть, треба направити в, в цей бік увагу. Ну і так далі. Тобто напишіть, що ви саме там для себе візьмете, да, якісь основні аспекти. Якщо ви побачите якісь питання в цьому напрямку, то обов'язково для себе і для нас, да, їх помітьте, в коментарях напишіть, ми обов'язково відповімо. Так, бачу, що є питання, це суперово, що ви їх задаєте. Як планувати секс та чи треба? Так, це якраз другий напрямок, про який я хотіла обов'язково сьогодні поговорити, це планування в парі. Тобто, окрім того, що ми плануємо активності з сім'єю, да, такі загальні сімейні, нам обов'язково треба мати час на двох. Я дуже наполягаю на тому, що у пари має бути мінімум один раз на тиждень побачення, яке, це, яке називається саме побачення. У нас з чоловіком була традиція, коли ми створювали побачення по черзі. Не, взагалі не важливо, що саме це відбувається. Побачення може бути, це, наприклад, я підібрала для нас класний фільм, я закупила усякі різні класні а, вкусняхи, я їх додому привезла, ми домовилися про те, що цей час ми разом проводимо, я включаю цей фільм, надаю ці вкусняхи, ми їмо і переглядаємо фільм. Наступного тижня, наприклад, за чоловіком, да, через тиждень. Цього тижня я організовую побачення, наступного тижня чоловік. Через Через тиждень я організовую побачення, через тиждень чоловік. А він, наприклад, захотів мене запросити кудись, і ми кудись поїхали. Або пішли в якусь кафешку, або в ресторанчик, або сходили на якийсь концерт, або просто пішли прогулялися в парку, або, наприклад, хтось із нас вирішив організувати якийсь виїзд за місто і провести, наприклад, у якомусь там готелі добу саме тільки на двох, так, щоб нас ніхто не відволікав і в наші стосунки не вмішувались діти або інші члени родини. Тобто час на двох має бути обов'язково, і на питання, чи треба планувати секс, так, можу сказати, що його треба планувати так само, як колись в юності, коли ви планували побачення, на це побачення планували якісь там ще моменти, нічого не змінилося. Те, що ви стали чоловіком і дружиною, не говорить про те, що вам тепер не треба планувати ось ці класні сумісні там, проміжки часу, да, де ви будете займатися якимись класними, цікавими речима один для одного, для, один для одного. Тому це також обов'язково має бути у вашому графіку. Так, Анастасія запитує, як планувати, коли цей темп швидко втомлює та приходиться, вибачаюсь, забивати та просто текти за течією. Анастасія, дуже класне, до речі, питання, тому що знаєте, чому люди взагалі вигорають у питаннях планування? Тому що їм здається, що треба забити свій графік максимально під зав'язочку, мобілізуватися і потім як робот за цим графіком по часу рухатись. І це виснажує. Це виснажує, навіть якщо ви просто візьмете і зненацька захочете планувати і почати планування з понеділка. Як правило, понеділок, вівторок до кінця дня людина вже настільки виснажена, що вона більше нічого не хоче. І помилка тут у тому, що люди не планують в обов'язковому порядку для себе відпочинок. Навіть якщо цей відпочинок виглядає так, я валяюся на дивані і нічого не роблю. Але ці проміжки часу мають бути у вашому плані. І у вашому плані обов'язково мають бути речі, які називаються не «я повинен», а «я хочу». От якщо ваш план буде враховувати час на відпочинок, буде враховувати час виключно на себе, буде враховувати час нічого не, роб... не, не робіння, але при цьому, знаєте як, от я зараз валяюся на дивані, тому що це за планом має бути моя задача. Я зараз валяюся, відпочиваю, нічого не роблю і з цього приводу не відчуваю ніякого а, там угризіння совісті. Да? Я спокійно валяюся, тому що у мене зараз час на відновлення, на відпочинок, бо він настільки ж обов'язковий в вашому дні, як і харчування, як і сон, як і час на дітей. Тому дуже важливо просто, щоб ви мали, ось не обов'язково має бути інтенсивний ритм.
Можливо, у вас активностей буде менше, але при цьому, якщо ви будете в ресурсі, вони будуть більш якісними. Тому частіше всього питання у людей з проблемами в плануванні саме пов'язані з тим, що вони не оптимально планують свій відпочинок і час на нічого не робіння. Так, і ще питання, яке було саме круте сімейне побачення. Ну, одне з таких, яке прямо згадується одразу ж, це, наприклад, мій чоловік влаштовував побачення на даху. Коли він прямо замовляв у певної контори, да, є послуга така, ми в Києві на одному з найвищих, не, як це, не, небоскреб, блін, є таке класне, хмарочос, на одному з хмарочосів Києва, де є площадка, де це можна зробити. Мене туди везли з зав'язаними очима, підіймали, я взагалі не розуміла, що відбувається. А потім, коли з мене зняли пов'язку, то я якраз опинилася на даху цього хмарочосу, і в цей момент якраз був захід сонця, тобто сонце сідало. І у нас там романтична вечеря і так далі. Ось такі, да, небосхил і хмарочос. Дякую, Анастасія. Це одне з таких, які я там пам'ятаю, най, ну, те, що найшвидше приходить у пам'ять. Так, все, друзі, у нас насправді вже переліміт трохи по часу, але про те, що хочу сказати, планування сімейних стосунків насправді може бути дуже класним і приносити дуже класні емоції. Тому не забивайте на це, не забувайте про це. І якщо у вас є з цього питання якісь моменти, так, якісь ваші питання, то обов'язково під ефіром залишайте свої коментарі і, можливо, ми просто продовжимо на цю тему ще далі спілкуватися, якщо вона дійсно буде для вас актуальною. Все, на цьому я з вами прощаюся. До завтра. Завтра буде інший тренер, нова тема. Слідкуйте за нашими ефірами, за нашими анонсами і долучайтеся. Завтра о восьмій тридцять тут саме. Все, друзі, пока-пока.